У Нідерландах найкрутіші садочки. Коли я тільки віддавала свою дитину, у мене було дуже багато сумнівів, міфів, але зараз, коли моя дитина вже ходить майже півроку, я можу сказати, що це все брехня, і розповім в цьому відео, як насправді відбувається все у садочках. По-перше, тут не коштує це купу коштів, як мені це розповідали, тому що не дуже круто зроблена система. Тобто, якщо ви працюєте, то з ваших податків списується і потім нараховується на садочок. Якщо ви обидва працюєте, батько та мати, то ви можете абсолютно бути безкоштовно в цьому садочку, так як з ваших двох зарплат буде списуватися в цей садочок. Якщо працює тільки одна людина, то вам потрібно буде доплачувати. Але це різна вартість в залежності від садочка, в залежності від скільки днів на тиждень і скільки годин вона буде перебувати в садочку. Тобто це може бути дуже різна вартість, і ще враховуючи, скільки заробляє ця людина і так далі. По-друге, якщо ви інтернаціональна родина, яка не спілкується нідерландською,